ПСАЛОМ 69. Керівнику на Шошанім, Псалом Давида. Спаси мене, Боже, бо дійшли води до душі моєї. Потопаю я в трясовині глибокій, і нема на чому стояти. Потрапив я в глибини вод, і потік захопив мене. Втомився я, волаючи, висохло горло моє, згасли очі мої в очікуванні Бога. Більше, ніж волосся на голові моїй тих, хто без причини ненавидять мене. Посилилися ті, що прагнуть знищити мене, вороги мої брехливі. Чого не грабував я, те мушу повертати. Боже, знаєш ти дурість мою, і провини мої не приховані від Тебе. Хай не будуть присоромлені через мене ті, що покладаються на Тебе, Господь Бог Цваот. Нехай не будуть присоромлені через мене ті, що шукають Тебе, Бог Ізраїлів. Бо за Тебе поніс я ганьбу, сором покрив лице моє. Чужим я став для братів своїх і нерідним для синів матері моєї. Бо ревна турбота про дім твій з'їла мене, і поплюження, що ганьблять тебе, впали на мене. Плакав я у пості душі моя, і це стало наругою для мене. І зробив волосяницю я одягом своїх, і став для них притчею, говорять про мене ті, хто сидять в брамі. І пісні насмішкуваті співають, п'ють шихар. А я, молитва моя тобі, Господи, під час благовоління Боже, з великої милості Твоєї дай відповідь мені істиною спасіння Твого. Врятуй мене з бруду, щоб не потонути мені. Нехай я врятуюсь від тих, що ненавидять мене, від вод глибоких. Нехай не затопить мене поток вод, і нехай не поглине мене глибина, і нехай не закриє наді мною колодязь отвір свій. Дай відповіді мені, Господи, бо добра милість Твоя, з великої милості Твоєї звернися до мене, і не приховуй лиця Твого від раба Твого, бо стиснений я, скоріше дай мені відповідь. Наблизься до душі моєї, визволи її, всупереч ворогам моїм врятуй мене. Знаєш ти сором мій і посоромлення моє, і сором мій. Пред тобою всі вороги мої. Сварка скрушила серце моє, і тяжко захворів я, і чекав я співчуття, але немає його, і втішителів, але не знайшов. І поклали в їжу мою отруту, і коли спрагли я, поять мене оцтом. Хай буде стіл їхній пасткою для них, а для безтурботних – пасткою. Нехай потьмаряться очі їхні, щоб не бачити, і стегна їхні зроби хиткими назавжди.
Вилий на них гнів свій, і лють гніву Твого нехай наздожене їх. Нехай буде спустошена обитель їхня, і в наметах їхніх нехай не буде мешканця. Бо тих, кого Ти вразив, переслідують вони, і про страждання поранених Твоїх розповідають. Додай гріх цей до гріхів їхніх, і нехай не досягнуть вони справедливості Твоєї, нехай зітруться вони з книги живих, і з праведниками нехай не будуть записані. А я, бідний, і страждаю, допомога Твоя, Боже, нехай зміцнить мене. Хвалити буду я ім'я Боже піснею, і возвеличу його вдякою. І буде ще краще для Господа, ніж бик, ніж телець з рогами та копитами. Побачать смиренні, зрадіють. Хто шукає Бога, нехай оживе серце ваше, бо прислухається Господь до жебраків і не зневажає в'язнів своїх. Прославлять його небо і земля, моря і все, що кишить у них. Бо Бог урятує Сіон, збудує міста Юди, і поселяться вони там, і успадкують її землю, і потомство рабів його успадкує її, і ті, хто любить, люблять ім'я його. Жити будуть.